Алгоритм допомоги при травмі грудної клітини. Насамперед пригадаємо будову грудної клітки. Грудна клітка – це частина тіла, яка утворена за допомогою грудини, ребер та грудного відділу хребта. Грудна клітка має форму конуса, широка частина, яка знаходиться знизу, а вужча зверху. Грудна клітка – це частина тіла, яка розташована, можна сказати, між шиєю та діафрагмою. Діафрагма обмежує органи грудної клітини і відділяє їх від органів черевної порожнини. Грудна порожнина містить життєво важливі органи, такі як серце, легені та стравохід. Саме травмування цих органів ми сьогодні і розглянемо. Однією із видів травм є пневмоторакс. Наші легені знаходяться в плевральних порожнинах. Ліва в лівій, права в правій плевральній порожнині. У разі пошкодження плевральної порожнини та плеври, таке часто відбувається під час проникаючого поранення, це наслідок вогнепального, мінно-вибухового або ножового поранення, відбувається розгерметизація плевральної порожнини. Утворюється травматичний пневмоторакс. Це скупчення повітря в плевральній порожнині, яке відбувається через травми та призводить до часткового або повного колапсу, тобто виключення із процесу дихання легені. За механізмом виникнення він поділяється на закритий, коли в плевральну порожнину проникає одноразово певна кількість повітря, яке може спонтанно розсмоктатися протягом кількох днів. Відкритий. Повітря вільно надходить в плевральну порожнину через отвір стінці грудної клітини або бронхів. Наслідком бувають коливальні рухи середостіння, що може призвести до рефлекторної зупинки серцевої діяльності. Напружений або ще іноді називають клапанний. В отворі, через яке плевральну порожнину надходить повітря, утворюється клапан, і під час кожного вдиху повітря проникає в плевральну порожнину, але не може покинути її під час видиху. Нагадаємо симптоми, які з'являються у потерпілого при розвитку у нього напруженого пневмотораксу. Зазвичай це біль в області поранення, блискавично наростаюча задишка. З'являються симптоми гіпоксемії, це зниження артеріального тиску, а також ціаноз. Ціаноз – це посиніння кінцівок, губ, а також області носогубного трикутника.
З'являється тахікардія – це прискорене серцебиття до ста сорока ударів за хвилину. У разі подальшого наростання пневмотораксу – зупинка кровообігу. При пневмотораксі супутньо може виникати підшкірна емфізема – це накопичення повітря під шкірою. При наявності травматичного пневмотораксу накладають оклюзійну пов'язку. Оклюзійна пов'язка – це тонкий матеріал, який накладають на поранення, щоб запобігти проникненню повітря або інших рідин в організм. Це дозволяє забезпечити вільний доступ повітря до легенів і попередити розвиток пневмотораксу, що може бути життєво небезпечним станом. Оклюзійна плівка може бути виготовлена з різних матеріалів, таких як силікон, поліуретан, термопластичні полімери та інші матеріали. Ці матеріали забезпечують захист від води та повітря, а також можуть мати різні хімічні властивості, що допомагають у зміцненні тканин. Отже, що потрібно знати при виборі оклюзійної плівки? Які фактори потрібно врахувати? Перше, на що потрібно звернути увагу, це тип вентиляції. Існують плівки вентильовані і невентильовані. Проведемо детальний огляд оклюзійних пов'язок. Пам'ятаємо про те, що вони можуть бути невентильовані та вентильовані.
Невентильована оклюзійна наліпка. Відкриваємо. Коли ми дістаємо адгезивну наліпку з пакування, ми бачимо, що вона е, складена. Її розмір адгезивної частини сто шістдесят чотири міліметри на сто шістдесят чотири, тобто в діаметрі вона має шістнадцять сантиметрів. Це адгезивна її поверхня. Також є неадгезивна поверхня. Це фіксатор або тримач, за допомогою якого ми можемо комфортно наклеїти наліпку. І невентильована адгезивна наклейка не має ніякого клапану. Вона клеїться на пошкодження грудної клітини при пневмотораксі і герметизує грудну клітину. Клеїться вона таким шляхом, щоб пошкодження було в центрі того кола цієї пов'язки, і тоді вона буде досить якісно герметизувати і виконувати свою функцію. Наприклад, якщо ми це продемонструємо, то пошкодження грудної клітини, воно має знаходитися в центрі кола.
І тоді ми бачимо досить великий край, який буде добре герметизувати і виконувати свою функцію. Звертаю також увагу на те, що адгезивна поверхня досить клейка. І навіть якщо ми продемонструємо, ми побачимо, що палець досить добре приклеюється. Тобто, використовуючи її на грудну клітину, навіть якщо на грудній клітині є волосся, або якщо о, після витирання залишилась незначна волога, вона досить добре приклеїться і герметизує пошкодження. Розглядаючи вентильовану наліпку, ми бачимо, що колір пакування сірий, тобто він відрізняється від невентильованої. Невентильований, нагадую, це зелений колір. Також звертаю увагу, що вона досить компактна. Її розмір дев'яносто вісім на сто п'ятдесят шість — сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Пакування досить міцне, його дуже важко пошкодити, порвати або якось розгерметизувати. Але якщо дійсно потрібно це зробити, то в пакуванні є чотири точки відкривання, тобто як би вона вам в руку не стала, ви її з легкістю відкриєте, правша ви чи лівша, це не має ніякої різниці. На пакуванні на лицевій стороні є інструкція, як її використовувати, тому ви можете ознайомитись, якщо ви ще не знаєте, як її використовувати, або, може, забули. З іншої сторони немає нічого. Коли ми відкриваємо пакування, то всередині знаходиться одна оклюзивна наліпка, вона вентильована. Це означає, що в наліпці є клапан. Клапан тут реалізований відсутністю адгезивної частини всередині наліпки, тому що клапани можуть бути різні, можуть бути клапани непроклеєної основи, можуть бути клапани по типу, по типу пелюсткового клапану. В цій наліпці реалізований метод відсутності адгезивного краю та отвори скиду повітря, яке виходить з грудної клітини при її пошкодженні.
Вентильовані плівки можуть поділятися на плівки з клапаном і без клапану. Оклюзійні наліпки з клапаном використовують, коли потрібно, щоб поранення вентилювалося автономно, без втручання людини. Тут все просто. Коли людина видихає, надлишкове повітря виходить з клапана. А коли людина вдихає, то клапан не дає повітрю потрапляти назад в отвір поранення. Це забезпечує нормальний витік повітря з плевральної порожнини та допомагає відновити легеневу функцію.
Таким чином створюється герметичне середовище до моменту надання невідкладної допомоги. Наліпки без клапану, які можна вентилювати, це плівки, які можна відкривати та закривати декілька разів, або які мають іншу систему вентиляції, над якою потрібен контроль та втручання людини. Невентильовані плівки використовують одноразово, і в них нема можливості вентилювати отвір поранення, а значить і виходу повітря, яке потрапило в плевральну частину легень. Для застосування оклюзійної пов'язки необхідно звільнити її від захисного шару, протерти шкіру місце накладання за допомогою вологої серветки та накласти липкою стороною на шкіру, розміщуючи отвір поранення прямо посередині оклюзійної пов'язки. Клапани оклюзійної пов'язки повинні знаходитися прямо над раною для ефективного виходу зайвого повітря.